А вона ще не активувалась. Хто зірвався?
Я живий.
Обережно міна.
Де вона?
Обережно міна.
Можна її деактивувати?
Деактивуй, та. Ага, ясно. Не таким чином. Сука. Квота ніби є, правда?
Так, конечно.
Так, можемо назбирати більше грошей.
Давайте назбираємо.
І рівні легкі.
Там цей, там магазин, ціни в магазині ростуть, типа, ну ви поняли, інфляція.
Ці, ці.
<laughs> Які ці ці?
Бля, я ригаю. Що таке? Блядь, я ригаю нахуй.
Все, везе може тележка, ні?
Блядь, вона не пускає мене, сука. Спайс єба.
Давай, давай зніму з тебе. А, стоп! Це Андрій має нам шарити, а ми в нього крадемо.
А, а ну Андрій, давай, ділись. Зажимай.
На шию. О, сюди, здесь десять хп на базу.
Я нічого не потратив.
Я тобі. Я тобі дав.
В смысле ти нічого не потратив?
А.
А.
Зажми Владіка до стінки. Так тепло його.
Та встань на місце.
Блядь, <laughs> яке дурне. Хлопці, я знайшов пацана.
Де?
Тікайте звідси нахуй. Твою мать, він знову якусь японську штуку включив. Так о, хлопці. Я, бля. Регальна штука, регальна штука. О, дивіться. А, Влад. Я знаю, що, що оце таке. Ти покидаєш сюди дрона.
А.